Чого я, власне, почав займатися шпалерою екстрено? Тому що у мене вже прокидаються бруньки на винограді. Тут Молдова ще відпочиває, а деякі сорти вже і листячко з'являється. Треба робити суху підв'язку. Показую вам, як це найпростіше зробити. От у нас кущик обрізаний, ми беремо наш пагін і ось так от починаємо просто його закручувати навколо нашого дроту. І в кінці його потрібно зафіксувати. А тут уже кожен вибирає, що йому потрібно. Або швидкий варіант, або варіант максимально довговічний, наш італійський кембрик, який можна розв'язувати на наступний рік, знов підв'язувати, високе навантаження витримує. Або варіант екологічний, коли у нас біорозкладна підв'язка, яка рік відвисіла і поступово потім сама перегнила, нічого не залишила на ділянці. А хочу вам ще похизуватись. Ну, мою складену пилочку сілки Super Axel вже всі бачили. Це для таких ювелірних точних робіт, там, де у мене гілочки від трьох сантиметрів до десяти сантиметрів, де мені потрібно ідеально гладкі зрізи. Ось це воно. А тепер у мене з'явилась ще від моєї улюбленої фірми ей ар ес, ось така на тридцять два сантиметри, теж з швидким різом, різ на себе, з імпульсною закалкою зубів. І це також, до речі, ріже дуже чисто, а по швидкості я вам зараз показую. У нас тут ось така черешня гарненька. Можете вмикати таймер. Подивіться на цей діаметр зрізу, який він гладенький, чистенький. Чому ей ар ес, питаєте? Ну тому що секатор мій улюблений ей ар ес, і з'явилась в мене нова моделька, та де з поворотним руків'ям, бачите, воно крутиться, і коли ти працюєш, воно повторює рухи твоєї долоні. В розсаднику надзвичайно зручно працювати, де тонкі якісь ювелірні роботи, на персику на тому самому. І показую вам, дивіться. Гострота леза. Я думаю, цим все сказано. До речі, нагадую, що у нас є детальний ролик, як обрати собі секатор, на що дивитися при виборі, які бренди. Так що передивляйтеся, хто собі ще не придбав, обирайте.